Слава Україні! Шановне товариство, мене звати Gennadiy Krocha. Хотів би з вами поділитися важливою інформацією щодо вчорашньої смерті помічника Залужного Геннадія Геннадійовича Чистякова. Мені стало цікаво, як це людина, яка дослужилася до майора, не зміг відрізнити бойову гранату від учбової або від муляжу. От. І трошки, буквально півгодини посидів в інтернеті і дуже багато інформації цікавої для вас зібрав. Тобто людина до 2020 року ніякого відношення, абсолютно ніякого, до служби в Збройних силах не мала. Тобто він не служив ну, срочну службу, не вчився в профільних закладах. Людина займалась бізнесом. З 2020 року він влаштувався в Генеральний штаб і за 3 роки з рядового став майором. Ну, такий кар'єрний стрибок. Ну, тільки Ківа таке міг зробити в свій час, пам'ятаєте, його призначив Аваков. Залужний, видно, вирішив, що теж може своїх друзів чи компаньйонів, чи як назвати, от, висувати. Тобто він зробив його з майора. До 2020 року Геннадій Геннадійович Чистяков працював генеральним директором різних товариств з обмеженою відповідальністю. Я кажу різних, але це насправді одне товариство. Тобто він спочатку працював в товаристві Онікс Союз, яке після скандалу в пресі в 2014 році про закупку для Міноборони великої кількості палива просто змінило назву. Як це було? В 2014 році товариство Онікс Союз закупило для Міноборони 7775 тонн пального. Тобто це кілька ешелонів на суму 128 мільйонів гривень. В пресі розгорівся скандал невеличкий. Там були в торгах і переможцями фірми Коломойського, фірми екс-міністра внутрішніх справ Захарченка. Що зробив після цього Чистяков Геннадій Геннадійович? Він просто змінив назву. Товариство Онікс Союз стало товариством Автосіті Сервіс. От, змінив назву і став генеральним директором Автосіті Сервіс, яке також продовжувало дерибанити мінобороновські гроші. Якщо ви знаєте, розумієте, про що я говорю, то ви мене зрозумієте. Тобто в величезних об'ємах, ну не в великих, а в величезних об'ємах поставки, сидіти на бюджетних грошах, тому що Міноборони — це бюджетна організація. І дуже він себе прекрасно відчував до 2020 року. Тобто людина заробляла, ну, сотні, сотні тисяч доларів. Сотні тисяч. У 2020 році він звільнився з цього товариства і став там генеральним директором громадянин Азербайджану, який десь проживає в Азербайджані, має азербайджанський паспорт, і ця фірма Автосіті Сервіс має борг, соціальний внесок більше 6 мільйонів гривень. От. До чого я це все розказую? До того, що завжди потрібно дивитися, шукати, кому це вигідно, тому що в соціальних сетях вже роздули, що це там хочуть когось налякати, вбивають там команду, там, ну, для чого його взяли в Міністерство оборони, в Генеральний штаб, людину, яка не мала уявлення про військові операції, про форму, про зброю, про планування військової операції, про стратегію, тактику. Для чого його туди взяли, це під великим питанням. Хочу вас запевнити, що всі оці їхні, скажімо так, зловживання будуть колись покарані, тому що зробити з вулиці людину, взяти в Генеральний штаб з секретністю, з доступом до інформації, уроженеця Донецька, з Ну, практично з кримінального бізнесу, тому що паливно-мастильні матеріали — це є частково кримінальний бізнес. От. Це питання до Залужного, до їхнього відділу кадрів, до всіх, хто в цьому приймав участь. Жалко людину, да, я виражаю, висловлюю, вірніше, такі співчуття друзям і колегам. Але правду ви маєте знати, якою б вона не була. Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.